Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі, в своєму крайньому в цьому році парфюмерному відео, підсумковому відео. І я дуже тішуся, що цей страшний рік уже нарешті добігає кінця, і сподіваюся, що новий рік принесе нам тільки добро, щастя, позитив і омріяний мир в нашу багатостраждальну державу. Ну а сьогодні я хочу підтримати тег Оленки з канала AlionaBlagodarna і записати відео на тему «Мій парфюмерний 2022 рік». Дуже класний тег, і мені також захотілося взяти участь і повідповідати на цікаві запитання цього тегу. Перше запитання – це найкращий жіночий аромат цього року. В мене тут була ціла проблема, ціла дилема, адже я не могла оприділитися, який саме аромат для мене лідирує в цьому питанні, і я вибрала три. Перший аромат – це Carolina Herrera Very Good Girl, такі шикарні червоні туфлі. Цей аромат я не носила часто, але в мене до нього дуже теплі почуття. Це відносно новий аромат в моїй колекції. Він був куплений на початку цього року, в січні, ще до війни. Він асоціюється в мене з мирним часом. І можу вам сказати, що все познається, як то кажуть, в порівнянні. Якщо тоді мені здавалося, що 2021 рік це був рік випробувань, рік перехідний, рік великої підготовки до великих змін в моєму житті, то цього року я можу сказати, що такого я навіть уявити не могла, що станеться у 2022 році. Так ось, цей аромат про те, що я дуже люблю в парфюмах. Про троянди, це одна з самих улюблених квітів в ароматах. І це червона троянда, така яскрава, як ця туфелька. Також тут є кислинка така фруктова, тут є червона смородина, порічка, і цю ноту я дуже сильно люблю в ароматах. І тут є дуже класний такий кисло-солодкий баланс в тому парфюмі, який я відслідковую, до речі, також в ароматі Ангел Нова від Thierry Mugler, який так само робив Квентін Біш. І ці аромати чимось між собою перекликаються. І цей аромат я не можу назвати просто якимось квітково-фруктовим ароматиком, все ж таки в ньому є глибина, в ньому є свій неповторний характер, який дає цьому аромату така кашмиранова пухнаста база, пухнаста нота. Гарний аромат, дуже шлейфовий, такий життєрадісний, позитивний, мега жіночний, який дарує просто чудовий настрій. Так, наступний аромат, який мені дуже подобався цього року, бо я щось дуже довго затрималась на цьому ароматі від Кароліни Еррери, це Guerlain, Mon Guerlain Bloom of Rose Eau de Parfum. Тобто це Mon Guerlain з трояндою.
Дуже мені подобається цей аромат. Не можу сказати, що я люблю аромат Mon Guerlain класичний і всі його варіації, але от саме ця версія створена ніби от для мене. Через те, що я дуже люблю троянду, але також люблю таке пудрово ванільне звучання. Тут є також і лаванда, але мені тут чується навіть ірисовість якась в тому ароматі. Такий огортаючий, дуже жіночний, також мега шлейфовий і аромат, якому дарують багато компліментів. Так, наступний аромат, третій аромат цього питання – це Shiseido Ginza. Сама перша версія. Аромат, який я носила досить часто, який також давав мені позитивний такий настрой. Я почувала себе в ньому дуже жіночною, стильною, впевненою в собі. Для мене тут дуже гарне поєднання терпкого, спілого, такого червоного, різкого кисловатого гранату з шероховатими такими деревними також пачулі, плюс білі квіти. Дуже сочне таке звучання аромата, і для мене це сучасний квітково-фруктовий шипр, я би так сказала. Шлейф в нього дуже такий відчутний, він дифузний, він яскравий, він справляє враження і дуже сильно мені подобався цього року. Наступне питання – найкращий чоловічий аромат цього року, минулого року. Я вибрала тільки один аромат, який мені дуже подобався на протязі цього року, і це аромат мого чоловіка, але я сама часто таскаю в нього цей парфюм. Це Prada Luna Rossa Black. Багато ароматів цієї лінійки я спробувала нещодавно, і мені ні один аромат взагалі не сподобався. Не сподобався так, як цей. І це просто розкішна, приваблива манка композиція. Він тримає мене буквально як на шнурку. Хочеться круги нарізати коло носителя того аромату. Він не відпускає, він доставляє мені величезне задоволення, і це для мене як парфюмерний оргазм для мого носа. Тут нот, в принципі, небагато в тому парфюмі. Тут бергамот на старті, потім пачулі і жасмін. Я не пам'ятаю, дівчата, на рахунок квіткової ноти. І база – це кумарін, це амбра і мускус. Так, пачулі тут ще є в тому ароматі. Не знаю на рахунок пачулі, але оцю базу я чую всю. І амбру, і мускус, і кумарін. Кумарін тут дуже яскравий.
Це дуже така огортаюча, м'яка, п'янка нота, яку не то щоби не перепутаєш, вона якась особлива. Вона якраз і дарує, вона і дає таку оригінальність тому аромату. Тут і ванільність якась, і боби тонка, і білий мускус я тут чую. Тобто тут я чую розпечену праску. І це просто божественне поєднання цих нот. Він не дуже солодкий, він просто п'янкий і охмуряючий. Мега крутий чоловічий аромат. Ну і третє наступне запитання цього тегу – найкращий унісекс аромат цього року. І в мене був вибір між двома ароматами, і я не змогла оприділитися, взяла два. Перший аромат – це Escentric Molecule Escentric номер 1, і другий – це Zarka Parfum. Аромат називається Ménage à Trois, дуже така дивна, провокуюча назва. І цей аромат в мене відносно новий в моїй колекції, він з'явився в січні, як якийсь подарунок чи на Новий рік, чи на день народження, не пам'ятаю добре. І ці аромати я носила з однаковим задоволенням цього року. Якщо ви любите Encre Noire від Lalique, то цей аромат вам теж може сподобатися, бо тут дуже таке споріднене, на мій погляд, звучання. Навіть мій чоловік, почувши цей аромат з мене, спитався, чи я напахнилася його чорнилами. Дуже цікаво, що і він зміг відчути цю схожість, і в цьому ароматі просто розкішна деревина, вона і прохолодна, свіжа, вона і тепла, нагріта сонечком, спил дерева такий. Тут відчувається молекула номер 1 цього ж бренда, звичайно, і також велика порція перцю, і також ірис, і аромат получився більш таким пухнастим, пухким, навіть трошки зігріваючим завдяки перцю і пудровим. Дуже красива композиція, і він мене зі всіх молекул тішив найбільше цього року. Ну і Zarka Parfum, аромат називається Ménage à Trois, і цей аромат у нас про красиву, цікаву акватику. Тут у нас заявлений кавун і мускус, і так, дійсно, більше я тут нічого не чую, чую солонувату морську акватику. Ніби ви сидите на березі моря, дує свіжий морський солоний вітерець, і ви їсте такий свіжий, не дуже то спілий кавун. А також він мені нагадує квашені кавуни, дуже смішно про це згадувати, але така асоціація в мене. Аромат дуже цікавий, з потрясним шлейфом, таким незабутнім, неординарним і досить ексклюзивним. Переходимо до четвертого запитання цього тегу – аромат відкриття року. Я довго думала, про який аромат же ж мені згадати, і хочу розповісти вам про аромат, який я дуже сильно хочу, який я замовила собі на день народження і зараз чекаю, коли він до мене приїде. Це Terre d'Hermès Eau Givrée. Це новинка цього року, лімітка, літня лімітка, наскільки я знаю. І я, звичайно ж, поспішила його замовити, бо я переживаю і боюся, що його взагалі на наступне літо можуть не випустити. Адже аромат мені дуже сподобався, він мене вразив, потряс, хочу, мрію, хоча це чоловічий аромат, але носити я його збираюся сама. Звичайно, буду ділитися своїм чоловіком, але аромат просто офігенний, і я вже не дочекаюся, коли буду тримати його в своїх руках. П'яте запитання цього тегу – це бренд відкриття року. Для мене відкриттями року стали, без сумніву, українські бренди, які я почала вивчати саме в цьому році, знайомитися з ароматами, які мене сильно вразили. Це бренд Ані Соколової «Склва», це бренд Олега Грабчука G Parfum і це бренд Дена Хотаса. Аромати всі дуже цікаві, зі своєю концепцією, зі своєю задумкою, зі своїм мисленням, з улюбленими нотами парфюмерів, направленнями в звучаннях парфюмів. Ну, дуже цікаво для мене, і буду старатися в наступному році продовжувати знайомитися з ароматами цих брендів, а також шукати для себе ще якісь цікаві українські бренди. Також мене вразив цього року бренд Loewe і саме чоловічі аромати. Якось жіночі я практично нічого більше і не слухала, окрім Loewe Pink Magnolia, яку я добре знаю. Але чоловіча лінійка мене дуже сильно вразила, і мені хочеться купити декілька ароматів в свою колекцію, і може бути, що я собі самий-самий такий найулюбленіший все ж прикуплю в свою колекцію. Також бренд Зоологіст, який появився в мене завдяки моїй парфюмерній подрузі Валюші. Вона подарила мені 10 відливантиків цього бренда, і я зараз знаходжуся в процесі розслуховування цих ароматів. Я їх розношую, розслуховую, складаю свої враження, скоро зроблю відео на цю тему. Шосте запитання – новинки року, які вразили. Цього року я дуже часто ходила на парфюмерні затести по парфюмерних магазинах. Можу сказати, що багато новинок я пробувала, але так, щоб мене сильно щось зачепило і вразило, це було дуже рідко. Хіба що ось ця Тера від Hermes, яку я дуже сильно хочу в свою колекцію і, сподіваюсь, скоро буду мати, але так, щоб аж прям зачепити заживе, це практично такого не відбулося ні разу. Багато ароматів мені сподобалися, які я навіть занесла в вішліст, але тим не менше так, щоб прям вау-ефект, такого не відбулося. Наступне запитання, сьоме, найкращий бюджетний аромат року, і в мене також дилема. Я обрала в першу чергу аромат від П'єра Кардена, Rose by Cardin, в дуже симпатичному такому трошки ретро-флакончику а-ля 80-ті. І аромат просто потрясний. Аромат про шикарну шипрову троянду, все як я люблю. Аромат в стилі троянд шипрових від Sisley. Тут у нас і гальбаном трошки відчувається, і мох, і пачулі, таке дороге звучання класичне старої школи, але це не ретро звучання. Дуже достойний аромат, купляла його недорого, зараз не знаю, чи є він на Notino, де я його брала, але, по-моєму, я собі в Україні ще дубль докупила і довольна, бо тут всього 30 мл, як бачите, я вже половинку зносила. І носила його дуже активно цього літа, саме літом він на мені розкривався просто божественно. Так, ще один аромат бюджетний, який я не можу не згадати, це К'яра від Revlon, який мене дуже тішив цієї осені і був в фаворитах цієї осені, про який я не встигла зняти відео. Дуже гарний малиновий аромат на старті в поєднанні з спеціями, а саме з перцем, малина з перцем. І далі просто шикарний мед, білі квіти і також смоли. Густі такі смоли, і віск якийсь відчувається, і той мед розкішний квітковий, дуже такий округлий, огортаючий, дуже м'який і дійсно по характеру осінній аромат. В другі періоди чогось рука мені до нього не тягнеться, але я відчуваю, що це просто розкішний аромат за таку ціну, яку я за нього заплатила. Так, ще один аромат з бюджетного бренду – це Агент-Провокатор Blue Silk. Це моя любимка цього року так само, мій фаворит, можна так сказати. Я його літом дуже часто носила. Він рятував мене від депресії, він дарував спокій і затишок моїй розшатаній нервовій системі. Тут дуже красива композиція на основі іриса, на основі смол, бальзамів, пачулі і ніжна така делікатна нота шкіри. Дуже гарна композиція, і він був куплений мною, ну, за копійки, можна сказати. Загалом цей бренд недорогий, і я раджу всім познайомитися з ароматами бренду Агента Провокатора. Так, наступне восьме запитання – найкращий люксовий аромат року. І тут я повторюся і, скоріше за все, назву аромат від Кароліни Еррери Very Good Girl, бо вона саме позитивна, вона сама радісна і вона саме найліпше піднімає мені настрій, додає позитиву, з нею хочеться порхати, літати і забути про все страшне, що зараз відбувається. Так, наступне запитання – найкращий нішевий аромат року. І тут я також сумніваюся, два аромати, які мені дуже подобались цього року. Це Serge Lutens Dents de Lait, молочний зуб, і це Eau de Protection від Eldo.
Два аромати, які мені дуже подобались цього року. От зараз я 3 чи 4 дня ходила в ароматі від Сержа Лютанса, і дуже він подобається мені саме зараз, в холод, на дворі. Він дуже такий іскристий, колкий, дуже м'ятний і навіть досить сильно нагадує мені якийсь зубний порошок і зубну пасту. І виправдовує свою назву про зуби, щось там так. Вот. Тут дуже красивий мигдаль, такий специфічний, трошки, я би сказала, такий ціанідний, холодний і зовсім, який на мені не пудриться і не має якоїсь отої обіцяної лактонності. Цей аромат деякі відчувають як парне молоко в залізній кружці металевій. Я такого сказати про себе не можу. Так, я тут відчуваю ті металеві ноти, ці металеві альдегіди, але в тому самому числі я відчуваю гострий, колючий, різкий мигдаль. Ціанідний і зовсім не лагідний. Тут я не відчуваю пудровості, не відчуваю лактонності і м'якості, але тим не менше аромат для мене просто чудовий. З таким просто конкретним характером аромат. І наступний аромат також з конкретним характером, це у нас Eau de Protection від Eldo. І це просто чудова троянда. Така бархатна, з додаванням пікантності герані. Герань тут дуже сильно відчувається, така просто натуралістична герань. Не люблю я герань як квітку, але тут вона додає такої пікантності тому аромату. І тут просто розкішні, свіжі, зелені пачулі. Як для мене, троянда така бордова, така пишна, я би сказала. Дуже достойний і дорого пахнучий парфюм з шикарним шлейфом, дорогим таким, некричучим, стриманим. І можу сказати, що цей аромат став дійсно фаворитом цього року. Дуже солідне таке звучання, яке врівноважує, заземляє і додає сили. Ну і десяте запитання – аромат року. І я тільки що про нього розповіла. Це Eau de Protection від Eldo. І він має для мене дуже велике значення, і я дуже тішуся, що такий солідний гарний аромат з'явився в моїй колекції. Ну і від себе мені дуже би хотілося додати ще одне запитання. Найкращий арабський аромат цього року. Альона, тільки не ображайся. І мені хотілося би назвати два парфюми. Перший аромат від компанії Khalis, і аромат називається дуже складно, я підпишу, я вже його вам показувала. Ось такий флакончик, масляний парфюм з ролером. І це просто офігенний аромат уда, шафрана, троянди і фруктів. Фрукти такі ніби желейні, желатинові, мармеладні. Дуже густо пахне аромат, також врівноважений, і гіркий, і солодкий.
І удово-стоматологічний, лікарняний, але все тут в міру. Він для мене звучить дуже дорого, дуже красиво, але, звичайно, на поціновувача. Бо моя подруга казала, що після такого аромату треба провітрювати хату. Я з тим не погоджуюсь, для мене це розкішне звучання. Ну і останній аромат – це Norana Parfums, і аромат називається Moon 1947 White. І це такий закос конкретний на Деліну від Parfums de Marly, яку я дуже сильно хочу, але поки що її немає в моїй парфюмерній колекції. Це дуже схоже звучання, дуже красива троянда, така пишна, духмяна така. Тут є і солодкість дуже приємна, але така збалансована і врівноважена. Тут є класна кислинка лічі, тут є ще якісь квіти, тут є кашмиранова така пухнастість, деревна теплота в цьому ароматі. Це не просто якась легесенька літня молода троянда, це досить глибоке звучання, і тут треба також дозувати нанесення, не переборщити, бо можна придусити себе і оточуючих тим розкішним, я вважаю, ароматом. Поки нема в мене Деліни, я із задоволенням користуюсь тим парфюмом, але я думаю, навіть якщо би була Деліна, в принципі, я носила би їх оба. Так, ну що ж, на цьому запитання цього тегу закінчилися. Я дуже дякую Альоні за такий класний тег. Я із задоволенням поперебирала флакончики в своїй парфюмерній шафі, підготувалася до того тегу і отримала дійсно задоволення від цього цікавого процесу. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео і прощатися з вами. І на сам кінець мені дуже хочеться, дорогі мої глядачі, привітати вас з прийдешнім 2023 роком. Бажаю вам здійснення всіх ваших очікувань, мрій і бажань в наступному році. Нехай прийде мир в Україну, нехай Україна переможе. Ну що ж, всіх вас міцно цілую, обнімаю, віримо в перемогу України, в силу наших воїнів, в силу наших ЗСУ. Слава Україні! Па-па! Ну і забула про саме головне для парфлюбителів. Звичайно, бажаю вам здійснення всіх парфюмерних бажалок і хотілок. Нехай ваш парфюмерний вішліст спустошується і нехай приємно поповнюється ваша парфюмерна колекція. Всіх вас цьомаю, обнімаю, побачимося уже в наступному році.